Вітаю наших глядачів. Сьогодні у моїй студії є цікаві гості. Це членкині Геополітичного альянсу жінок громадської організації і, власне, пані Любов Гриник та пані Світлана Вишиванюк є єдиними представницями цієї організації з нашої Івано-Франківської області. І, власне, кілька слів про цю організацію, а також про те, чим вона займається, про міжнародні візити, і розпитаю у своїх гостей. Отож, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І, власне, кілька слів про Геополітичний альянс жінок. Що це за організація, кого вона об'єднує і що має на меті?
Геополітичний альянс жінок об'єднує жінок-лідерок з усієї України і вже з усього світу. В час повномасштабної війни наші жінки і наші членкині сильно роз'їхалися по світу вимушено, і зараз це тільки нас підсилює, тому що ми маємо своїх людей на всій планеті, <laughs> можна так і сказати. А також переймаємо найкращий досвід країн, де перебуваємо, щоб об'єднати його для покращення ролі жінки на всесвітній арені. Місія нашої організації є підсилення ролі жінки-українки, жінки-лідерки на міжнародній світовій арені, впливу жіночого. Також ми хочемо об'єднати в цьому русі жінок з усієї планети.
Як давно працює ця організація? Вона в час війни створена чи вона вже давно працює?
Ні, ця організація вже планує, вона переформатовувалася, до нас приходять нові жінки.
Угу.
Взагалі організація відкрита до нових жінок, які хочуть до нас доєднатися. Працювали ми і до війни, і після війни, і в час війни активувалися дуже сильно, тому що є потреба в жіночих руках, в жіночій, в жіночому слові на всіх, у всіх галузях.
Як ви вважаєте, насправді ви вірите в те, що саме жінка може змінити світ, може провести світ до миру?
Ну, взагалі, наша організація є феміністичною, але ми не є феміністками, які надають більшу роль чоловіку чи більшу роль жінки.
Угу, угу.
Ми за здорову співпрацю і взаємодію. На жаль, в нашій країні зараз на жіночих руках дуже багато, тому що наші чоловіки захищають країну, і жінки в тилу мусять переймати ті ролі, щоб підтримати цей тил з, з, з миру, з країни, зсередини, з такого
Так. Однозначно, зараз насправді дуже велика роль жінок, як на мене, і в суспільстві також.
і в суспільстві.
І, власне, хто, як не жінка, має нести мир у світ, правда ж?
Це велика відповідальність підтримати чоловіків і доповнити ті завдання, які зараз вони не можуть вирішувати, поки вони на війні.
Нещодавно ви обоє побували в Японії. Ну, це мрія для багатьох взагалі побувати в країні сонця, яке сходить, так? Далеко, цікаво, зовсім інша культура, зовсім інші звичаї.
Е, власне, чому Японія, як так сталося, що в Японію, і ну, кілька слів вже про цей візит, якою була його мета, де були, що робили?
Ну, я хочу доповнити, що наш геополітичний альянс жінок очолює патріот України, очолює незамінний лідер Світлана Саламатова. Дякуючи їй, ми змогли відвідати країну Японія, країну сонця, яке сходить. Їдучи в Японію, у нас було сформовано ряд завдань. Основним завданням нам було донести до народу Японії правду про війну, про жахіття, які творяться зараз в Україні.
Угу.
Я вважаю, що наша ціль, наші задачі виконані. Ми зустрічалися з представниками уряду, ми зустрічалися з Міністерством закордон, закордонних справ Японії. Так само у нас був прекрасний візит в консульство України в Японії. Разом з тим, на всіх платформах, де ми змогли виступити, де ми були запрошені, були присутні офіційні особи Японії. Вони були надзвичайно здивовані і захоплювалися українською жінкою. Вони бачили в нас силу, вони бачили в нас таке переконання, і вони розуміли, що українська жінка, вона є дуже сильною, вона є дуже відважною, а особливо в цей час, коли чоловіки воюють.
Пані Люба, чи це були якісь офіційні доповіді? Якщо так, то з яким змістом, про що йшлося, про що йшлося на цих зустрічах?
В нас була зустріч, нас запросили в Софію, в університет в Токіо, де виступила наша членкиня. Були присутні студенти, студенти різних національностей, але всі студенти прекрасно розуміли, співчували і вболівали за Україну.
Угу.
Вони прекрасно розуміли, яку біду несе війна, що це таке війна. Хоча були діти з різних, різних країн, оскільки університет є міжнаціональним, тому присутні були діти різних, різних держав.
Угу.
Але вони вболівали, переживали і розуміли, що війна – це є велика руйнація, війна – це є велика біда. І ця біда зараз у нас, на жаль, у нашій рідній Україні.
Угу. Кажуть, що японці не люблять слово «війна», хоча теж, звичайно, мали свого багато.
Річ у тому, що дякуючи нашому лідеру Світлані Саламатовій, у нас був організований форум. Форум жіночого лідерства.
В Японії мається на увазі?
В Японії, в, в стінах японського парламенту, де було дуже багато присутньо офіційних осіб, ми провели форум жіночого лідерства.
Угу.
Він, звичайно, був надзвичайно потужний. Дуже багато, дуже багато людей, японців, висловлювалися і дякували нам за те, що ми змогли вживу донести, що відбувається зараз в Україні. Ем, ось і...
Я обов'язково хочу навіть перебити і доповнити. Взагалі цей форум жіночого лідерства – це було причиною того, що наша делегація відправилася в Японію.
Угу. Тобто така основна мета, так?
І основна мета, і для нас честь, що Інститут культурних зв'язків в Японії ай сі ей Japan запросили саме нашу організацію спільно з ними організувати цей форум. Завдання стояло непросте, тому що цих останніх кілька поколінь японців, які жили без війни, вони виросли в дуже такому середовищі, такому миру, добра, щастя. Їх так виховували, і для них розповіді про агресію, про війну є дуже болючими. І нас попереджали в, в рамках підготовки до цього форуму, що ми не можемо говорити про війну, що ми не можемо розповідати про якісь такі втрати, про якийсь такий біль.
Угу.
І це дивно, кажуть, ви можете їх травмувати, що їхня там чутлива, чутлива їхня натура не постраждає.
Хоча дивно. Дивно, бо так. Натура постраждає. Так, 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 так.
І це було дуже великим ризиком.
Угу.
Як ми розповідали про війну? Ми розповідали про війну через особисті історії, тому що кожна учасниця делегації мала дуже цей шлях війни і волонтерський, і багато хто мусив покинути свою країну. Таких історій моторошних. У нас є учасниця, в якої її бізнес в окупації опинився, його зруйнували там. І неможливо, ну, і через особисті історії ми розповіли всю картинку цих жахів, які в нас відбуваються.
Угу.
І після того, як відбулася наша презентація як своєї особистої історії кожної, кожної учасниці делегації, тоді вже, ну, всі карти були відкриті, і ми могли спокійно розповідати про війну, не говорячи про неї як про мир. Просто війна стала в очах учасників війною, і вони могли відкрито з нами про це говорити.
А презентували також якусь культуру, можливо, хтось їхав, виступав, знаєте, як традиційні такі культурні обміни.
Це
Ні, ну обов'язково. Ми всі були в народному одязі, ми всі були в вишиванках, ми всі були в народному українському стрії одіті.
Обов'язково. Угу. Угу, угу.
Японцям було цікаво. Вони теж з своєї сторони були в кімоно одіті, багато жінок були одіті в кімоно. І вони підходили до нас, їм хотілося потрогатись, вони просили сфотографуватися.
Угу.
Ми для них були чимось таким, знаєте,
Ну, екзотика певною мірою, очевидно, так.
екзотикою такою, так. Але е, воно було дуже схвильовано і воно було чуттєво дуже, ця зустріч відбулася.
А якщо брати неформальний варіант, от десь вулиця, правда ж, просто гуляли, наприклад, Токіо, е, як реагували от японці на вас?
Ой, ви знаєте, це ми, ми хотіли трошки пізніше про, ми хотіли трошки пізніше про це розказати, оскільки ми були запрошені в школу.
Ну, ж розуміли, що, що, що точно ви іноземки, так?
Ми були запрошені в школу, де були присутні дітки третіх-четвертих класів.
двісті п'ятдесят японських діток.
двісті п'ятдесят японських діток. Ми зайшли в спортзал, і ці дітки всі сиділи. І здавалося, спортзал настільки великий, що ну, не вірилось, що там є аж двісті п'ятдесят діток. І так я дивлюся, двадцять п'ять рядів, десять рядів, є двісті п'ятдесят діток. І на цьому ем, е, були присутні е, всі, напевно, токійські ЗМІ. Тому що ми коли зайшли, цих дітей було менше, як було представлено, камер стояло на задньому фоні.
Угу. Тобто преса велику увагу мала до того, так?
Преса дуже сильно відреагувала.
Угу.
Та. Ми е, зуміли розказати, Світлана, наш лідер Саламатова, е, дуже гарно на англійській мові, на жаль, не всі можуть спілкуватися на англійській мові, донесла правду, донесла те, що у нас відбувається. І дітки, е, як подяка нам, заспівали пісню на японській мові про щастя і про мир.
Мир і дружбу.
А ми, в свою чергу, стояли і плакали. Ми плакали через те, що, на жаль, наші дітки на сьогоднішній день ховаються е, від, у бомбосховищах, гинуть під ракетними ударами.
І навіть сьогодні.
Ви знаєте, нам прийшлося розповідати японцям про війну, не називаючи слово «війна». І цитуючи Ліну Костенко, ем, ем, ми мали от сказати, не наз... розказати все, щоб все було почуто, але не сказано слово «війна». І коли дітки заспівали, коли ми е, відчули їхню таку позитив, їхнє е, таке, вони настільки чуйно, будучи маленькими, але розуміли, що війна – це є погано, і вони розуміли, що війна – це настільки несе біду. Ці діти всі виховуються релігією синтоїзм.
Угу.
Оскільки в Японії синтоїзм – це поклоня... вони поклоняються природі. У них дуже сильна гармонія з природою. І синтоїзм передбачає єднання з природою, бути чистим, щирим, відвертим і чесним.
Файно.
І настільки нам приємно, що іменно така нація, котра має критерії основні ось такі, на сьогоднішній день підтримує Україну. Вона є на нашому боці, вона є разом з нами в такій важкій боротьбі з несправедливістю.
Та, і не тільки морально, але я так знаю, що і матеріально добряче
Я, я хочу
Так.
допомагаєте.
повернутися до, ем, доповнити якось про, ви почали, що японці дуже велика нація. Направду вони дуже вихована нація, дуже дисциплінована нація. І я їм дуже вдячна. От як ви собі уявляєте, проходив форум, де було оцих дев'ять українок і там сто, <laughs> понад сто японців.
Японці, так.
Кожна українка сиділа за столом із групою японців.
Угу.
Так.
Англійською ми володіємо недосконало і не всі, І японці також володіють англійською недосконало, і не всі. І ці всі, і цей весь великий народ, вони брали свої телефони і ставили транслейтер усний українська-японська.
Мовою, та, та.
І ми говорили з ними українською мовою, і вони озвучували між собою ці месенджі, ми говорили англійською і українською.
Ага.
Я взагалі дуже їм вдячна за цей жест, тому що ну як можна домовитися з людьми, як ти одна, і тут десять зовсім іншої національності, мова яких тобі не зрозуміла.
Але, бачите, сучасні технології дають можливість порозумітися всім. Було б бажання.
Це було прекрасно, бо ми дуже переживали, власне, за мовний бар'єр, що я там своєю англійською зможу з тими, з тими людьми говорити.
Ну так. Ви вперше були в Японії
Та, ми
Та,
обоє?
вперше були в
звичайно.
Я думаю, вражень надовго, правда, вистачить?
Японії. Дуже багато. Найбільше вразила от, власне, ця культура японців. Вони всі спокійні, вони всі мирні, вони всі усміхаються, вони всі роблять а, максимум для того, щоб гостям було комфортно і добре.
Угу.
Ось. Але разом з тим вони тверді в своїх переконаннях, вони тверді і рішучі в допомозі України.
Чи через Альянс, власне, японці якось допомагають, можливо, чи нашим діткам навіть? Тобто які якісь такі не тільки моральні результати цієї зустрічі, а може й матеріальні, ми ж розуміємо, зараз війна і потребу-, потребуємо допомоги, так.
Однозначно. Е, ну, прямим таким доказом, от недавно, так би мовити, під ялинку діткам Заболотівської О Т Г, які втратили, на жаль, батьків своїх на війні, е, за допомогою е, Альянсу, за допомогою е, фонду I S A Japan е, і японській стороні, ми змогли е, подарувати планшети.
Угу.
Діти були дуже е, щасливі. Це, звичайно, не може ні з чим порівнятися з втратою тата, але це хоч маленька така якась ниточка, якась така маленька краплинка, яка зможе чуть-чуть душу дитини там десь розвеселити.
Це не перша допомога I S A Japan, яка йде через нашу організацію. Mm-hmm. Ще в перший рік війни, рік тому, коли був оцей у нас блекаут, коли була велика катастрофа зі світлом, то через нашу організацію було подаровано десять генераторів для навчальних закладів. І навіть в нашому Заболотівському О Т Г в одній зі шкіл є вкладення нашого альянсу в Валенцівському ліцеї.
В Баланецькій, Баланецькій школі.
Там є
Угу.
Ліцей, та.
просто ліцей потребував значно потужнішого генератора, ніж у нас було цих коштів, і ми просто як дофінансували купівлю цього приладу своєю організацією. І навіть хочу сказати, що те, що ми побували в японській школі, також через ці генератори, тому що ми звітували перед грантодавцем, ну, де ці генератори розміщені, бо вони по всій Україні.
І фотографували свої школи, давали сайт школи, фотографували той прилад. Ну так як годиться, що тобі дали кошти, купила ти генератор чи не купила.
Mm.
І е, японці нам сказали: вау, у вас такі школи?
Угу. Тобто сподобалось їм, так?
Е, так, і нас зацікавило, що таке вау в наших школах, і ми почали просити, цей візит до школи було е, приводом з тих генераторів, тому що ми попросили, покажіть нам японські школи.
Угу. І як японські школи, до речі, я...
Е, ну, японці, вони настільки грамотно, у них маленька країна, багато населення, і вони настільки грамотно планують простір. Мені японська школа сподобалася, ну, ну дуже.
Ну, я читала, що вони там землю циновками міряють, та? Тобто не так, як у нас гектарами.
Е, ну, вони взагалі на маленьку, ну, в цій кімнаті дуже багато чого розмістилося.
Так, так.
От ми, українці, ми хочемо так, це моя велика хата, тут стоїть диван і телевізор.
А як же?
А японці на цю твою велику хату розмістять дуже багато функціональних зон, де буде все. <laughs> Вони просто вміють.
Ну так, мусять виходити з того, що є. Насправді площі мало, у них це так. Е, ну, окрім Японії, я знаю, що ви також відвідували інші країни вже буквально за цей невеликий проміжок часу.
Так.
Е, так, слідкуючи за вами в соцмережах, власне, побачила, що зовсім-зовсім недавно ви повернулися з Румунії. З якого міста і чи це був подібний візит, як до Японії, чи щось інше?
Так. Ну, е, е, так, ми були в, в Румунії, е, ми відвідали школу українську, яку заснували члени нашого геополітичного альянсу, е, зокрема, наш лідер Світлана Саломатова і е, одна з членкинь Аня Сушко.
Недавно Аня Сушко.
Це школа повністю українська, де задіяні учителі українські, тобто це жінки, які через повномасштабну війну змушені були покинути свої домівки з дітками.
Угу. Це в
Там це в
Я це в самому
Бухаресті чи де інде?
Бухаресті, самому
Бухаресті.
Угу, угу.
Бухаресті. І так.
Я трішечки хочу розказати історію цієї школи. Ну, як наші дівчата опинилися в Румунії, вони просто тікали від бомбардувань. Анічка Сушко зі своїми двома маленькими дітками, Світлана Саламатова своєю хворою матір'ю, старенькою, з чоловіком своїм, з донечкою. Вони просто тікали від війни, і Бухарест – це було місце, де вони зупинилися. І першою метою, ну, вони не приїхали, от ми втікаємо від бомб, давай створимо школу. Так воно не починалося.
Ну, це звісно.
Просто Аня в Києві була власницею приватного дитячого садочку. І вони з Світланою розговорилися, і та каже, я дуже хочу тут згуртувати дітей, допомогти цим батькам, які тікають від бомбардування, десь задіяти дітей.
Але це така недільна та якби школа, чи така
Ні,
Це абсолютно,
загальноосвітня? А,
абсолютно загально.
я вам зараз розповім, я вам зараз
повноцінна така школа, так?
Так.
розповім, наскільки цей проект став масштабним і, і безпрецедентним.
Угу.
Взагалі, я хочу, щоб в кожній країні таке, таке щось народилося. Спочатку це був освітній хаб, де батьки українці, біженці могли залишити своїх дітей, щоб адаптуватися. Комусь треба довідку, комусь треба за продуктами, комусь треба житло знайти, бо тому що батьки тікали з дітьми без речей багато.
Звичайно.
Ну, це були просто біженці.
І перша, перша була мета цих дітей організувати, щоб батьки безпечно залишили хоч на пару годин свою дитину і в чужій країні якось для адаптації.
Угу.
Потім за підтримки меру першого сектору Бухаресту Клотільде Арманд створився цей освітній хаб. Підключилися донори такі великі, як ЮНІСЕФ і інші організації, і створилася повноцінна школа, де перший рік війни наші українські дітки навчалися в своїх українських школах онлайн, але під наглядом вчителів в організованих класах. Кожна дитина мала свій гаджет, планшет, який допомогли придбати донори.
Угу.
Це були діти, які повністю отримували освіту під наглядом вчителів і не виключалися з освітнього процесу. Так сталося, що в перший же рік цей проект наш, наш Уругвай, нашу школу, я пишаюся, що я причетна трошки до цих всіх процесів, відвідала перша леді С Ш А і перша леді Бухаресту, тому що це був перший такий проект в перший рік війни української, який, ну, був, я можу сказати, таким зразково-показовим.
Угу. А скільки дітей туди ходить?
Там понад, там було, було біля двохсот дітей, зараз я не знаю.
Ну, це немало.
Трошечки менше вже діти роз'їхалися деякі там.
Діти роз'їхалися, але так цей проект зайшов ще далі, тому що ну, кожна країна має свої правила освітніх процесів. І
Ну, власне, хотіла запитати, їм треба було і румунську цю школу відвідувати, чи вже можна було до румунської не ходити?
вони відвідували тільки цю школу, але потім ну, держава Румунія сказала, що Румунія сказала, що в нас є певні закони, на які ми опираємося, і діти повинні інтегруватися в
Ну, що зручно було. Угу. В суспільство їхнє.
І повинні вчити румунську, румунську мову.
румунську школу. І нам вдалося, нам, нам, наша Світлана Саламатова, вона, як каже одна наша учасниця проєктів, українська Жанна Дарк. Вона вміє знаходити шлях, відкривати бюрократичні перепони.
Угу.
І на сьогоднішній день діти мають уроки румунської по румунській програмі, продовжують навчатися в своїх освітніх закладах в Україні, вони не відірвані від української системи освіти. І більше того, понад двадцять, не скажу точно цифру, українських вчителів легально мають
Роботу.
Роботу там.
роботу по фаху в Румунії. Це дуже велике, що людина працює фахово, вона викладає нашим дітям те, що вона робила в Україні, те, що вона робити вміє, і наші діти мають нашу українську вчительку у себе в...
Насправді дуже важливо, бо ж знаємо, що дуже часто за кордоном наші дітки вчаться зранку в інших тих школах, скажімо так, будь-якій країні, де вони перебувають, а також або онлайн, або дистанційно, або на сімейному, все одно тягнуть українську школу, щоб не залишати цей зв'язок.
Так, поділено там.
Так,
Для мене це взагалі питання, ну, нашої взагалі повернення цих діток, тому що батьки можуть не повернутися, мами можуть не повернутися тільки через те, що дитина українську школу вже втратила, а в ту школу лише включилася, і для того, щоб дати дитині хоч якусь освіту, багато сімей не повернеться.
так, так, дуже велика проблема насправді.
І цей проект, він є таким зразково-показовим, хотілося, щоб в кожній країні було щось таке подібне.
Нема в кожній країні ну, лідерки такої, як наша пані Саламатова.
Немає так, як наша Світа там.
Це теж треба розуміти, і бюрократії багато.
І тим більше харчування, там, там прекрасно все. Там е, класи обладнані, гарні, е, там просто дошки, екрани телевізійні, де вчителі мають можливість наглядно дітям показувати, проводити уроки. Харчування, там так само входить харчування, там прекрасні обіди діткам нашим, фрукти.
Я б сказала, що це таке може бути як завдання навіть для Альянсу, так?
І там
Тобто в кожній столиці хоча б європейській організувати таку школу для дітей, правда? Ну, як програма «Максимум», не зле.
Ну, в геополітичний альянс входять жінки з дуже різних сфер, це і бізнеси, різні бізнеси, і громадський сектор, і звичайні жінки, і кожна має якусь тему.
це, це не зле там.
Я думаю, що геополітичний альянс – це є платформа, де можна розвивати багатогранні проекти. І те, що ми живемо в різних містах, це також нас підсилює, тому що кожна може на своєму місці під парасолькою цієї організації робити добро для своєї громади, там, де вона знаходиться.
Які плани у вас зараз? От ви повернулися з Японії, з Румунії, далі що?
О, у нас зараз плани дуже серйозні, дуже відповідальні. Ми будемо розказувати про наші плани.
Ну, трішки
Чи...
Ні, це обов'язково зазначити, тому що
розкажіть.
Та
Геополітичний альянс уже шість років поспіль формує незалежну делегацію українських жінок в Раду безпеки ООН на комісію з прав жінок, Комісію for States of Women.
Угу.
Туди з'їжджається п'ятнадцять тисяч жінок з усієї планети.
сто п'ятдесят вісім країн з'їжджаються.
Дуже серйозний захід.
Так, дуже серйозний захід.
Це дуже серйозний захід. Я минулого року була учасницею цього проекту. І цього року знову планую. Насправді, ну, я думаю, що ми не можемо ще конкретно озвучувати ті месенджі, з якими ми їдемо, бо тому що ми готуємо свій паралельний івент.
Я розумію, так.
Коли буде вже офіційний там прес-реліз і таке решту, тоді обов'язково
Ми обов'язково.
А коли це відбудеться поїздка?
Ми прийдемо.
в березні, на початку березня двадцять
А, то вже зовсім теж недовго.
Так, так.
четвертого року.
В кінці березня ми приїдемо до вас.
Насправді, підготовка до таких мероприємств триває фактично цілий рік.
Угу, угу.
Там, окрім таких бюрократичних, як візова процедура, там ще є підготовка команди, тому що, ну, насправді ми готуємо свій захід, насправді ми готуємо.
Абсолютно все. Буклети, запрошення, подяка, хто відвідає е, е, наш івент.
Угу.
Там така багаторівнева підготовка.
Ну, тобто це є дуже багато організаційних моментів. Але ми не зупиняємося, ми не покладаємо рук. Ми кожен на своєму е, поприщі робить все можливе для наближення перемоги.
Так і має бути, а всі знають, що українські жінки – це сила, а коли українські жінки разом – це подвійна сила, як на мене.
Так, так. І ви знаєте, у мене є таке тверде переконання, що камінчик, кинутий у воду, е, дає хвилі.
Так.
Е, і ми з різних майданчиків, які тільки можливо, кругом закликаємо і говоримо про те, що відбувається зараз в Україні. Ми просимо зупинити війну. Ми впевнені в тому, що наші заклики з усіх майданчиків світу згенерують величезну потужну хвилю миру. І ми створимо ауру неприйняття військових е, вирішень е, конфліктів. Ми за мир. Ми за мир в усьому світі. І ми хочемо це говорити, ми хочемо це показувати в дії, і ми хочемо, щоб нас почув цілий світ.
Я бажаю вам успіху і вважаю, що якщо серйозно братися до справи, то це обов'язково вийде і світ почує.
І,
І думаю, що він нас чує. Головне, щоб він там адекватно реагував на це.
і на завершення е, подякувати, подякувати всім, кому, завдяки кому було можлива наша така прекрасна подорож, наша прекрасна місія в Японію. Це в першу чергу фонд Іса Джепена, це м, е, члени парламенту Японії, це Міністерство закордонних справ Японії, це м, лідери, жінки-лідери Японії, які приймали участь у нашому форуму. І особлива подяка нашому лідеру, нашій Світлані Саламатовій, яка дала можливість е, внести ну, такі, таку лепту у прискоренні і здобуття швидшої перемоги в нашій країні.
Дякую вам. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії з нами спілкувалися членкині геополітичного альянсу жінок, єдині представниці з Прикарпаття. Як не дивно, мало наших прикарпаток в цьому альянсі. Будемо сподіватися, коли про нього більше дізнаються, більше і дівчат та жінок до вас доєднається. Отже, Любов Гриник та Світлана Вишиванюк розповідали нам і про діяльність альянсу, і про останні акції, в яких вони брали участь.
Вишиванюк.
Я вам дякую за цікаву розмову, глядачам за увагу. Побачимося знову на телеканалі ен те ка. До побачення.